Петро Порошенко дав інтерв'ю «Українській правді», в якому пожалівся, дуже сильно пожалівся, прям, ну, я не знаю, він там сумний прям сидів, що він не може купити навіть кави на заправці, тому що е, ну, картки його заблоковані, рахунки заблоковані, активи арештовані, а він, бідний, ну, кави ніхто не може йому зайняти гроші, напевно, і він не може купити кави. Е, в цьому інтерв'ю він і про своїх дітей говорив, що там старший знятий з обліку, а молодший син у нього Михайло, якому двадцять п'ять років, до речі, в Англії працює, все вчиться, він студент, бізнес-школа лондонська. Значить, е, якщо буде вимога всім повернутися, вони повернуться, і взагалі от критика така, типа, от я виборами, ні, просто, я виборами не живу.
Що значить, якщо буде вимога? Що значить, якщо буде вимога? Мене це напрягає. Типа, є ця вимога, вона існує. Ну, є військовий обов'язок. Про, ну, ти колишній президент України, якби серйозна посада, народний депутат України, е, лідер фракції депутатської, голова політичної партії. В смислі, якщо буде вимога, твоїм дітям повернуться. Питання до старшого твого сина, воїна великого. А як він знявся? Чому ти ніколи не уточнюєш, як він знявся з військового обліка і опинився за кордоном? Оце дуже цікаво послухати.
Ну, це не важливо. <chuckles> Про це йому не треба говорити, бо він у теплій ванні.
Ну да, ну от
<chuckles> Отож, в теплій ванні про таке не питають.
теж цей треш з кавою, ну ті, ти вже не зарікався про цю каву. Людям їсти деяким нема що. Ти говориш, що тобі каву нема за що купити. Так зайди в свою декларацію. Я офігівав кожного разу, ну, коли відкривав декларацію Петра Олексійовича і дивився на кількість готівки, готівкових коштів, які типу зберігаються під матрасом.
Мгм.
Та вибачте, а там же просто божевільні якісь суми. Ну, про я сьогодні, я сьогодні побачив в кілограмах, коли їх перелічували, ну, у нього без приколу, у нього тонна готівки. Тонна готівки. Причому не все в гривневому еквіваленті, є і долари, і досить багато доларів. У нього десятки мільйонів доларів в готівці.
І євро.
Ви уявляєте, десятки мільйонів доларів в готівці. Ну, типу, якщо ти е, займаєшся переїздом, тобі окремо треба визвати маніпулятор е, для того, щоб просто готівку свою перевести. Ну, це просто якась жесть. І ця людина <laughs> говорить про те, що йому каву, е- каву не можна щось, е, щось купити. Ну, жесть, я скажу свою позицію по Порошенку санкційно. Я у вас її в ефірі е, не говорив. Це у нас, в принципі, стала позиція, тому я, користуючись нагодою, прорекламую нашу сталу позицію народовладдя, ставлення до цього персонажа. А все дуже просто. А, ідеологічно ми ненавидимо олігархів, я, мабуть, ще більше ненавиджу олігархів. Е, хоча б ні, мабуть, в партії настільки згадок про націоналізацію всіх їх підприємств і так далі, що вона теж на рівні. Решта з ним. Терпіти не можу олігархів. Вони зробили дуже багато зла для країни. Е, враховуючи, як вони е, набули свої типу підприємства, ці бізнесові, е, просто віджали їх, скористалися максимально слабким, е, слабкою ситуацією в країні, що можна було за п'ять копійок це купити. Зробили це. Звісно, юзаючи, ну, бабуся якась не могла купити за п'ять копійок підприємство. Могли зробити ті, хто були максимально закорумпували або були причетні в політичній системі країни, і цим скористалися. Це, до речі, є ознакою визначення олігархії. Коли ти великий бізнес, який водночас ну, дуже сильно впливає на рішення у, у владі країни. А, я вважаю, що є, я вважаю, що його є за що саджати, тому я не питаю до нього якихось, ну, мені абсолютно байдуже, що з ним буде. Буде йому погано, ну, така, така доля. Я хочу, щоб йому було погано. А, за те, за все те, що він робив. Він тридцять років був дотичний до влади в країні, займав різноманітні посади, він був майже всі скликання парламенту, він працював в урядах, працював в уряді Януковича, хто забув. Це все забороняло йому, до речі, займатися бізнесом.
Мгм.
Тому хто розповідає, що Петро такий успішний бізнесмен, а тут його пресують бізнес, так ви, ну, оприділіться, це гетьман, гетьман-рятівник країни політик чи великий бізнесмен? Бо хто забув, нагадаю, це ну, речі не спільно, не, не, їх не можна про них говорити разом. Це прямо забороняє, це імперативні норми українського законодавства, на які, на які Петро Олексійович Порошенко максимально похерив. Тому що він був олігархом, який був присутній або в парламенті, або в уряді, або ще десь. Е, але в цьому контексті в мене є одне але. Тобто мені абсолютно байдуже, що з ним буде, я вважаю, що він має сидіти, але тут є одне важливе уточнення, яке ми відрізняємося від всіх інших. Воно полягає в тому, що ну, українська влада, президент Зеленський за ці п'ять років демонструє історію з Порошенком, ну, максимально вона схожа на фарс, а не на якесь правосуддя і так далі. Е, ці справи по картинам, просто якийсь от маразм, е, де Порошенко може там мітинги позбирати і так далі. У мене питання, а ми його за картини будемо якісь е, судити? Чи все ж таки давайте візьмемо хоча б справу Роттердам Плюс, коли торгували на крові. Ну, для мене це принципові речі, бо торгували на крові українських військових, е, платили гроші терористам. Е, хоча, як виявилось, так, з історією, е, могли знайти рішення абсолютно інше. І вже історія показує, що могли. Могли. Ми зараз знаходимося без енергетичних ресурсів Росії і Та, якось рухаємося. Та рухаємося настільки, що, в принципі, можна по цьому напрямку можна, виявляється, жити, а не виживати. Але ж якщо ми візьмемо Роттердам Плюс, ой, як цікаво буде. Бо там не тільки Петро Олексійович Порошенко. Дякую за донат вам. Е, там не тільки Петро Олексійович Порошенко,
Супер.
Дякую, Михайло.
там, а, там, там же пан Ахметов. А це у нас інший олігарх, не такий, як Порошенко. Це свій тип, е, з яким, у якого при всіх владах було ок. Там а, адвокат дуже цікавий у пана Ахметова по цій справі, який Роттердам Плюс закрив Ахметову кримінальне провадження. Його прізвище Олег Татаров. От, от в чому нюанс. І як же ми клієнта Олега Татарова будемо притягувати, коли Олег Татаров зараз працює заступником у Єрмака в Офісі президента? Тут треба договорювати. Я це до чого веду? Для мене Татаров, Єрмак, решта цієї братії, вони такі самі, як Порошенко. В плані вони мають так само бути притягнуті до реальної відповідальності. До речі, не до санкцій. Я вважаю санкції порнографією для тих, хто знаходиться в державі Україна всередині. Тому що спойлер, ну, придумали і написали Кримінальний кодекс України. І все те, що ви озвучуєте, підпадає під е, кримінальні правопорушення, які за п'ять років можна було розслідувати, а не гратися в цю от історію. Вона, ну, передбачена кримінальна відповідальність передбачає ув'язнення, що насправді я чекаю для Порошенка і для всіх олігархів без виключення, для Ахметова, Пінчука, е, там, Фірташа і решти цієї е, гоп-компанії. І вона передбачає конфіскацію майна. Більше того, з монобільшістю ви можете, в принципі, і націоналізувати все їхнє майно. Все. Ми граємося в санкції. Таке відчуття, що вони недосяжні якісь. Що у нас вся ця кама- кама- кам- компанія сидить в, в Росії. Ну ні, то мені це схоже на фарс. Коли він чергово може ходити, і ми розповідаємо про якусь відповідальність, це імітація правосуддя. У нас паралельно цим Бойко гуляє. І мені так подобається, коли це починають використовувати фанати Петра Олексійовича. То типу, во, та Бойко, да, Бойко такий самий, як і Порошенко. Для, ну, для мене так точно. Особливо я ніколи не забуду історію, і я зараз розвину цю тему про другий тур президентських виборів, де Петро Олексійович прям марив тим, бо він єдиний, кого реально на сто відсотків міг перемогти, це Юрій Бойко. І він виводив, намагався вивести його в другий тур, у нього не вийшло це зробити. І він просто в один момент транслював його по своїм телеканалам, по прямому, е- намагаючись накрутити йому рівень підтримки, щоб вивести в другий тур проти себе. Вони зараз згадують Бойко і кажуть, а чого от він не сидить? Та дійсно, що він не сидить, тому що це проросійський виродок, який в кращому випадку має сидіти. Але в мене питання до фанатів Петра Олексійовича, до самого Петра Олексійовича.
А ви не знаходите, що ви не маєте морального права про це говорити? Бо так хочу нагадати, користуючись можливістю, у вас так само п'ять років була влада, і влада була після Майдану дві тисячі чотирнадцятого року, де ви солоденькі допустили і зробили все для реваншу партії регіонів, щоб вони продовжили сидіти в парламенті, продовжували себе прекрасно відчувати, їздити в Росію, знати, що за це нічого не буде, і продовжувати вести абсолютно антиукраїнську, проросійську політику. Це ж хто автор цього всього? Чий був генеральний прокурор? Я знову не, не, не зміг скавіркати Юлія Віталійовича, але для цього є професіонали на нашому ефірі.
Ю- Юя, гей пакул.
Так, він в цьому інтерв'ю про нього теж згадує. Дякую там йому.
Для мене це, для мене це, для мене, для мене це великий показник цієї лицемірності. І на продовження, враховуючи це все, оцю от порнографію з санкціями, коли я не бачу реальних провадження, підкреслюю, Порошенка є за що судити. Від е, проросійської діяльності, особливо ще на зорі своїх кар'єр, а там дуже багато вайбів, доказів, зв'язків з регіоналами. А подивіться на його риторику про НАТО, про європейську інтеграцію, це сок просто. Наскільки Петро Олексійович довбився з росіянами по дьоснами.
Мгм.
Російські церкви тут будував, хто забув. Це ж великий у нас набувач Томоса, Месія, канонізувати треба.
Мгм.
То нагадаю, найбільше, хто підтримував російську церкву, особливо в Києві, і хто біля Аскольдової могили через дорогу побудував е, ларьок для російської церкви, це Петро Олексійович Порошенко. Він був прихожанином на рівні, там, що йому блузку цю видавали іменну, і він міг ходити на їх шабашах е, на рівні, на рівні пахана.
Пономар.
Та. А, це показові дуже речі.
Ні-ні, статус оцих, оцих блузочок називається пономар. В, ну, статус.
Ну, я не, я не збирався запам'ятовувати, тому, ну, пахан. А, у них же там і Нарік тусувався з ними, то коли там криміналітет тусується, якось язик не повертається їх як паханами по-іншому не назвати. Але те, що я згадував про Бойка, я це розвинув, тому що всі ці, ну, санкції, імітація правосуддя, а для мене це імітація, коли Порошенко зараз спокійно ходить, де роздає інтерв'ю, так, така боротьба проти олігархії, що я просто зараз, ну просто, Ахметов на волі, Порошенко на волі, ми санкції накладаємо проти відвертих злочинців. Та Порошенко, я вважаю, що здійснював злочини на рівні з Ахметовим, Єрмаком, абсолютно. Тільки в моєму розумінні, як юриста, як державника, за ці речі має відбуватися правосуддя. Щоб легалізувати правосуддя е, на рівні країни суспільства, да, його треба застосовувати до всіх. Має бути невідворотність, покарання для всіх, а не, а не вибіркове правосуддя, чим зараз займається президент Зеленський.
Без винятку.
Ну, тому що його оточення, там є і російська агентура, там є і проросійські діячі, там є і відбиті просто наглухо корупціонери, там є дотичні до олігархату люди, і ті, які вже схожі на міні-олігархів.
Там є неадекватні люди зі своїм впливом, типу як самопроголошений віце-президент, якого проголосив Зеленський, це Єрмак. Е, в цьому всьому я не бачу якоїсь системності боротьби. І це на завершення, чим мені це віддає? Та от віддає мені це саме основне, що віддає мені це історію, яку успішно привернув Кучма з Симоненком, який після розпаду Радянського Союзу, ну, не мала комуністична партія Симоненко ну, такого рівня підтримки. А, йому зробили цей рівень підтримки. Звісно, пан Кучма дуже радів, що він в одні ворота мав можливість виграти в другому турі Симоненка зі своїми конченими цими комуністично-більшовицькими е, замашками, від яких, ну, всіх просто тошнило. Особливо після вайбу вісімдесятих, дев'яностих років, коли люди, людям їсти не було що. Симоненко не сприймався. Я згадав, що Петро Олексійович намагався таку зробити історію, у нього не вийшло, і мені дії Зеленського зараз схожі на те, що так, давайте дивитися на рейтинги. Єдина людина, яку в одні ворота реально може виграти е, Зеленський, це Порошенко. Бо у Порошенка, окрім його цих розказів про рейтинг, у нього є те, що у нього не відняти. Це колосальний антирейтинг людей. У Порошенка може зараз виграти будь-хто. Ну, я не знаю, статуя, статуя, в принципі, е, яка не буде розмовляти, е, вона має шанси Петра Порошенка виграти, бо вона не, не наробила стільки зла українській державі.
Навіть.
І тут же у мене питання, така українська влада, давайте будемо щирі, ви політикою зараз займаєтесь чи правосуддям?
О.
Моє переконання, що ви займаєтесь політикою і вважаєте чергово всіх українських людей за дебілів, за ідіотів. Рахуєте по собі, по своїм боровим, е, які вас оточують, по цим е, виблядкам Татаровим, е, Єрмакам і так далі. І думаєте, що народ настільки тупий. Бо ще раз кажу, ну, для мене очевидні речі з Порошенком, так а що він не в тюрмі, якщо він, ну, злочинець? Я просто, розумієте, послідовний. Е, з повнотою влади, е, да, я би Порошенка посадив. Посадив би, але я ж маю відповідати за слова. Е, я вважаю його злочинцем, я вважаю, що доказово, як юрист, оцінюю, що доказова база дуже перспективна по ряду просто його кримінальних проваджень. Там тільки обирай. Е, злочини проти національної безпеки України, економічні злочини, там, ну, на смак, що називається, буде. Е, зловживання впливом, особливо на посаді п'ятого президента України. Що це відбувається? Хтось мені пояснить, що це за такі приколи, намагання продати українському суспільству правосуддя, яке полягає або в звільненні своїх якихось кінтів, або в накладанні санкцій максимум. А, ну, так, ну, я ж кажу, відкритий кримінальний кодекс, ну там взагалі не так написано. Там тягне за собою десять років тюрми з конфіскацією майна. Не, не уявляєте собі. І це не треба Вводити в дію рішення ер ен бе о. Зробили каральний орган з ер ен бе о до українських, прости господи, громадян. Ну, це, <laughs> це смішно просто якось. Ну, ну, я розумію, бо цим займається Єрмак і конченіший мент, дружок Портнова, Татаров. Очевидно, що да, для них от таке, от, то так виглядає для них правосуддя. Результат який? Е, ми бачимо цю порнографію, українське суспільство це не сприймає в цілому. Ну, навіть я не сприймаю. Я, той, хто бажає Петру Олексійовичу самого найгіршого, я це не сприймаю. Бо розумію, що президент України Зеленський грає в політику зараз. І думаю, що всі дебіли, і вони не зрозуміють, що він намагається Петра Порошенка вивести в другий тур.
Да.
Який сидить, ну, типу, п'ять, п'ять, п'ять палив, і піди на українську правду, скажи їй, скажи, що каву не можеш купити. Скажи. Ну, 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 да, я вже пустив сльозу. Я думаю, йо-майо, представляєте життя? Оце був колись президент, всі діла, каву не може купити. Йо-майо, один з найбагатших людей України. То, да, да, не може купити каву. Це смішно. Це смішно, зрозуміло, на кого це розраховано.
Угу.
Дуже погана ситуація, як, до якої вели, тут вона всіх, і Порошенка, і Зеленського останні десять років намагатися наскільки роз'єднати суспільство. І вони зараз беруть цей накал, типу, дивіться, давайте, матюкайтеся з одним одним в інтернеті. Е, ви чия команда? Державника гетьмана Порошенка чи Зелібобіка? А ті кажуть, а ні, верхов, верховного командувача, який країну врятував, або цього олігарха-мародера. Тут просто я на завершення звернусь до українців, бо мені це смішно. Це і страшно, а мене ж обожнюють записувати. Я закритикував Порошенка, зараз, зараз вже все, готуйтесь, вже в чаті буде летіти. Е, Ботва налетить, е, якщо Петро Олексійович, звісно, не зупинив транші, бо
Уже, уже налетіла. Вона вже на місці, все нормально.
вже налетіли. Все, я працюю на Єрмака. Да, я про брата Єрмака е, виклав унікальні матеріали, не засав, про його героїчну службу. Е, голові президентської партії в очі сказав все, що про них думаю, я працюю на Єрмака. Е, подивіться минулий ефір, у мене там фраза така про, про, про Єрмачка є цікава, можете теж знайти. Е, не збираюсь нікому нічого доказувати. Коли я щось е, пишу про Зеленського, про Єрмака і Татарова, а я до них не питаю жодної любові, вважаю їх мразями конченими, мені починають писати, що я працюю на Порошенка. І в цьому контексті те саме відбувається в українському суспільстві. Тільки якщо мені проти цього угарно і смішно, ну я когось побаню, комусь поясню. Ну що люди добрі, ну, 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 не, ну не давайте себе так просто юзати. Е, Якщо вам масово починають вселяти в голову, що Симороз працює там на Єрмака, ну це типу прикол просто. Давайте ви подивитесь на якусь обґрунтацію цього, якісь пруфи. Да, що треба, що треба робити, не повірите. На заборі можна написати слово з трьох літер, це ну, ще нічого не означає. А то в цьому контексті, звісно, набагато е, більше е, проблем для українського суспільства. Вони, сука, його роз'єднують максимально всіми цими речами. Вони навмисно роблять, щоб люди срались між собою, обирали, борюючи ці сторони. Для них це елемент політики і так далі. Їм ок максимально з цим живеться. Ви ж подивіться на дуже показову річ, на яку ми, от я з хлопцями сьогодні говорив, у нас були там робочі певні моменти. Ми про це говорили. Подивіться на цю, прости господи, псевдоопозицію. Чому псевдоопозицію? Мабуть, одне з небагатьох єдиних блокувань трибуни парламенту дев'ятого скликання. А в мене питання, а були якісь антинародні законопроекти під час повномасштабного вторгнення, до цього? Ну, давайте повномасштабку візьмемо. Так, Петро Олексійович писав і казав, що були.
Мгм.
Тільки тоді ніхто не зміг, тоді опозиція не змогла заблокувати трибуну.
Чогось ніхто не біг з плакатом.
А коли Петро Олексійович, а коли, а коли Петро Олексійович торкнулося, то виявляється, що трибуну можна блокувати і блокувати роботу парламенту.
Скажіть? Мгм.
От така якась несостиковочка, розумієте? От така от опозиція. Це все дуже показові моменти. Для мене це фарс. Я вважаю, що у нас немає опозиції, е- нема боротьби української влади проти олігархів, це все фарс. Я вважаю, що, в принципі, Петро Олексійович і Зеленський, вони на одному рівні і на рівні сприйняття для мене. Всі їх команди оточені безпосередньо вони. Вони роблять більше зла для української держави. Обидва мають відповідати перед законом. І я щиро бажаю, щоб люди нарешті до цього дійшли. Бо мені насправді теж дуже боляче. Я в армії це зустрічав. Там, де я, ну, це кращі люди, з якими я зустрівся. Тобто я розумію, що я зараз знаходжуся серед кращих людей, а ви не повірите, я цей срач зустрічав. І я мав людям казати, слухайте, да, все воно так, тільки ви не там воюєте. Ну, тому що і той, і той покидьок. А там починалося з піною рота, бо, ну, людей втягують все. І втягують, ботафірми під це працюють, е, чати спеціалізовані працюють, е, де в'їдається ця абсолютно от історія, що я не такий. Основна історія з Порошенком і Зеленським, що так, от такі, вони однакові.
Мгм.
Однакова політика. Та ви ж подивіться, ну, Шуляк працювала радницею Гройсмана, не повірите, там по містобудівній сфері вона просто продовжує політику, що робили. Оцей п'ятдесят шість п'ятдесят п'ять, проти якого я боровся, його ще в восьмому скликанні намагався Гройсман проштовхнути. Вам оце, ну, не є показниками, що вони мало чим, чим один від одного відрізняються.
Ну, Олеже.